Письменник і мандрівник, і попри те, що за 4 роки своєї письменницької кар'єри я об'їздив всю Україну, в тому числі був тричі навіть в Одесі, в Сумах я сьогодні вперше. І це трошки, я завжди хвилююсь, коли я перед новою аудиторією, я для вас новий, ви для мене нові, всі нові обличчя. І тому сьогодні так, безперечно, будемо говорити про технотрилер «БОТ». Це, я сьогодні навіть не знаю, 27 чи 28 місто в рамках промотуру на його підтримку. Але, повертаючись до того, що я почав, оскільки я сьогодні вперше перед вами, то я зроблю такий step back, крок назад, і поговоримо трохи про те, чим я живу, і про мої подорожі. Отож, коротко про свою біографію. За освітою я інженер-енергетик. Навчався спочатку в Рівному, потім переїхав до Києва, вступив в КПІ, де вступив в аспірантуру на технічну спеціальність, потім отримав міжнародний грант, поїхав на навчання до Стокгольму, столиці Швеції, де вступив в Королівський технологічний інститут, теж на технічну спеціальність. І так воно все плавно йшло до захисту. Я б мав би зараз десь сидіти вже і протирати штани в якомусь вузі. От, але, як бачите, стою перед вами в амплуа письменника, маючи за спиною 7 художніх книг, і мандрівника, маючи за спиною 30 країн, серед яких переважно екстремальні, на кшталт Анголи, Намібії, Еквадора, Перу тощо. Ось. Як так сталося? Щось, як ви розумієте, мало щось змінитися, щоб я різко поміняв це своє амплуа. І насправді все було, ну, не зовсім банально, але просто. У мене була мрія. Коли я був зовсім маленьким хлопчиком, ось, мабуть, значно молодшим за наймолодшого в цій аудиторії, я прочитав книгу Генрі Райдера Хаггарда «Дочка Монтесуми». Сподіваюсь, ви принаймні чули про неї. Ось. Але мене вставила не так ота любовна історія, як історія підкорення Кортесом Мексики. Я почав читати про країну, почав мріяти про подорож до неї. Але розумієте, що в 14 років, сидячи в провінційному містечку на заході України, не дуже то воно віриться в те, що колись можеш потрапити в ту далеку Мексику. Не буду на цьому зупинятися, на ту всю рутину, сірі будні, які я пройшов в Києві, але врешті-решт я виїхав до Стокгольму і почав мандрувати. Спочатку Європою, а коли 2008 року в мене випала нагода, я плюнув на все і рвонув навздогін за своєю мрією, полетів за океан до Мексики. То була перша моя велика поїздка, і у неї було дві особливості. По-перше, мене зарадив мій товариш, білорус Дімон, який мався летіти зі мною, але який в останній момент відмовився, і мені було стрьомно, відверто стрьомно, тому що це, повторюсь, була перша поїздка. Мексика здавалась дуже далекою, Мексика здавалась сповненою дикими мексиканцями. Ось. І друга особливість полягала в тому, що на час вильоту до Мексики я знав іспанською лише два слова. Por favor, що означає «будь ласка», і cabrón, що означає «козел».
Обидва слова мені знадобилися. От, знову ж таки, ця поїздка була давно, і про неї я не буду розказувати, там багато класних приколів, але коротко я пройшов всю країну від заходу до сходу, від Тихого до Атлантичного океану, і потім повернувся до України і розказував своїм товаришам про ці пригоди, от зараз розказую вам. І один з них сказав: Макс, було б прикольно написати про це книгу. Я створив рукопис, який назвав «Мексиканські хроніки. Історія однієї мрії». Розіслав його в 6 українських видавництв і всіх 6 успішно отримав відмову. То я заспокоївся, зразу сів на п'яту точку, якби, ну окей. Ось. Але тоді моя подруга порадила мені віддати цей рукопис на конкурс «Коронація слова». Я думаю, ви чули про нього. Ось. Я не дуже в це вірив, бо роман був неформатний, то був тревелог, то був тобто те, що на той час в Україні ще не писали взагалі. От, але я був здивований, коли через півроку мені перетелефонували з конкурсу, запросили на нагородження і виявилося, що я отримав друге місце. І вже після нагородження під сценою мене чекали всі ті 6 видавців, які півроку назад дали мені від коша. Книга вийшла, книга на сьогоднішній день 4 рази перевидавалась. Ось, ну і так воно все почалось. Потім була ще багато поїздок, острів Пасхи, Бразилія тощо. І от перед тим, як перейти до художніх книг, які я пишу, там теж буде багато цікавого, я хочу розказати вам одну історію з останньої моєї поїздки. Зараз буде трошки півгодини Discovery. От, я дуже люблю цю історію. З поїздки до країни Намібія. Знаємо де це. Взагалі у нас теж таких два офтопи. Перше, ви можете через Діму, чиєю ласкою я тут опинився в Сумах, на чиє запрошення я приїхав, передавати записки під час, це не лекція, це, знаєте, презентація, я думаю, ми просто спілкуємося. Друге, ви можете мене вільно перебивати. Знову ж таки, то не є лекція, якщо вам щось цікаво, то ви кажете, Кідрук, мені це цікаво, і питаєте. Ну і третє, знову ж таки, то не лекція, я хотів би бачити від вас такий фідбек, тому що я розказую цю історію вже, мабуть, всоте, і мені дуже приємно, коли люди активно реагують. Тому, так ось Намібія, знаємо де це, так? Південно-Західна Африка. Країна унікальна тим, що територія в 1,2 рази більша за територію України, але при цьому населення лише 2 мільйони 100 тисяч людей. Тобто, уявляєте, пів Києва розселені на територію більше, ніж вся Україна. І ось така мала густота населення дає можливість, створює унікальні можливості для розквіту дикої природи. В Намібії ви в буквальному сенсі мандруєте серед левів, леопардів, слонів, носорогів, антилоп тощо. І от, власне, ось ця моя історія, одна з моїх улюблених історій про ось цю тваринку. Хто це? Гепард. Абсолютно правильно. Чим гепард славиться?
Швидкість. Найшвидша, правильно, найшвидша тварина в світі. 110, іноді 120 км за годину. Жодна інша жива істота на планеті Земля не рухається з такою швидкістю. Це унікальна тварина. Гепард – єдина кішка, в якої не втягуються кігті. Для чого? Щоб бути готовим до спурту будь-якої секунди. У гепарда немає ключиць. Кістки передніх лап кріпляться до решти кістяка лише і виключно м'язами. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб повертати на великій швидкості. Ну і, безперечно, ось цей великий важкий хвіст слугує чудовою противагою для поворотів на різких поворотів на великих швидкостях. Чому я це розказую? Для чого вам взагалі ті гепарди здалися? Справді, ось ця тваринка знаходиться на межі вимирання. Їх лишилось всього 12 тисяч особин у світі. Це дуже мало. Популяція на межі біля критичної точки. Що є критична точка? Скажімо, є певні негативні чинники, які спричинюють зменшення популяції. Так ось існує точка, критична точка, в якій, навіть якщо умови різко стануть позитивними, зростання не відбудеться. Чому? Тому що в цій точці популяція генетично збідніє настільки, що вона вироджується. Інцест, з'являються виродки і вона зникає. Ці тваринки уже на цій межі. Чому я знову ж таки вам про це все розказую? Зайдемо з іншого боку. Ви всі знаєте, що леви не полюють. Правильно. Хто полює? Левиці. Абсолютно правильно. Але сподіваюся, що дівчата і жінки не закидають мене гнилими помідорами. На превеликий жаль, левиці дуже погані мисливці. Коефіцієнт успішності 1 з 10. Лише одна погоня з 10 спроб закінчується вполюванням жертв. Якби леви, я показую лапки, царі звірів, харчувалися лише тим, що вони впольовують, вони б давно здохли. Всі. А як це сумно звучить, але царі звірів харчуються переважно чим? Мертвечиною, так, падалю. На 90% раціон левів складається з мертвечини. Де вони її беруть? Природжений мисливець. Коефіцієнт успішності 9 з 10. В 9 випадках з 10 спроб гепард наздоганяє і вбиває свою жертву. Завдяки ось цьому своєму скаженому спурту. Але за таку швидкість треба розплачуватись. Він може підтримувати її лише протягом 300 метрів. І під час цих 300 метрів температура крові у гепарда зростає з 37, що приблизно у нас із вами, до скажених 41 градуса. Уявляєте себе з температурою 41 градус? Не дуже почуваєтесь, правда? Так ось гепард наздоганяє свою жертву, збиває її, перекушує горлянку.
І падає знесилений. Він має відлежатися півгодини для того, щоб кров його остигла. І в цей час приходять гієни, хижі птахи, леви, леопарди і забирають його здобич. Навіть якщо гепард з'їв свою здобич, у нього надто слабкі зуби, його наділила природа слабкими зубами. Він їсть лише нутрощі – серце, нирки, печінку, шлунок, лишаючи м'язи і кістки для інших тварин. Таким чином, вчені дуже бояться, що зникнення ось цих тваринок потягне за собою крах всієї еконіші, починаючи з гієн і закінчуючи левами. Ось ці знімки я зробив в Міжнародному центрі збереження гепардів біля містечка Отджіваронго в Намібії. Це не є заповідник, це не є зоопарк, це величезна територія, сотні гектарів савани огороджені дротяним парканом. Там утримуються дикі гепарди. Де вони беруться? Скажімо, тварина була поранена мисливцем, або тварину збила машина і вона вціліла, або іноді з'являється гепард, який привчається полювати за великою рогатою худобою. Замість того, щоб його вбивати, фермери телефонують в цей центр, спеціалісти приїжджають, ловлять гепарда і поміщають його в цей центр збереження. Там за ними спостерігають цілодобово, беруть їхні зразки крові, сперми тощо. Ось. І гепарди, повторюсь, дикі, але вони не полюють. Чому? Бо немає проходу антилоп крізь територію загороджену. А гепарду для того, щоб він почував себе, був в гарній формі, необхідно дві умови. Перша – це, зрозуміло, їсти, ну його там годують. І друга – це бігати. Якщо гепард постійно не бігає, в нього починаються проблеми з серцем. Так ось, для того, щоб вирішити цю проблему, вчені придумали унікальну процедуру, яку назвали Cheetahs Running – бігання гепардів з англійської. Що вони вигадали? По великому периметру вкопали в землю круглі блоки, крізь які пропустили мотузку. Мотузка проходить через електричний двигун, який прокручує її з великою швидкістю. І до цієї мотузки прив'язують ганчірку або шматок якоїсь футболки тощо. І гепард, навіть якщо він виріс в неволі, він не вміє вбивати, його не навчила мама вбивати тварин. Але інстинкт все одно примушує його бігти за тим, що рухається. І ось таким чином, прокручуючи цю футболку з величезною швидкістю, вчені примушують гепардів бігти і таким чином тримають їх у формі. Штука в тому, що під час цієї процедури... Може, я так його переключу? О, супер. Під час цієї процедури можуть бути присутніми від 3 до 4 людей. Ось ці знімки, вони були зроблені не через Zoom і не через дротяну сітку. Я стояв буквально в 2 метрах біля тієї мотузки, вздовж якої бігав гепард. Ось тут видно блок, через який повернулася ця ганчірка, пішла далі. І гепард повертає за нею.
Це унікальне враження, коли повз тебе пролітається потужна тваринка. Ну, безперечно, нас консультували, нас інструктували перед тим, як пускати на цю територію. Правило було основних два. Правило перше – не присідати. Ти завжди маєш бути вищим за тварину. І правило друге, воно логічне, так, не бігати. Бо тоді ти будеш замість ганчірки. Але це ще не все. Іноді, коли гепард побігав, він поїв, побігав, втомився, він буває в гарному настрої. І це проявляється в тому, що гепард мурчить. Це єдина велика кішка, яка муркає. Всі решта, леви, тигри, леопарди, вони ричать. Так ось, іноді, я підкреслюю, що іноді, коли гепард побігав і втомився, і в гарному настрої, він дозволяє зробити ось це. Його можна погладити. Це Цезар, дикий гепард. Як це відбувалося, їх було троє. Вони побігали, і один з них підійшов до нас, ліг і почав муркати. І це надзвичайно велика рідкість. Не всі працівники цього парку мають ці фотографії такого штибу. Але щоб ви не думали, що я великий герой, ось тут стоїть людина, яка мене фотографує, і довкола неї четверо людей з опущеними долу палками, готові будь-якої миті відганяти гепарда, якщо там їм щось не сподобається, чи я неправильно його почухаю за вушком. Отака от історія. Тут ще кілька знімків, які теж всі зроблені були без зуму, без дротяної сітки. Вони вже, повторюсь, вони поїли, поснідали, побігали, і вони були в такому гарному грайливому настрої. Ось. Це мій улюблений фотосет з Намібії, який називається «Крокодильчики хроцають курчатко». Я дуже його люблю через ту експресію і волю до життя, яка пробивається в очах курчатки. Видно курчатко, так? І я завжди кажу, що?
Частково.
Ну, тобто, да. Правильно, хороше зауваження. Я завжди кажу, що ось ця фотографія чудово ілюструє передвиборний процес в Україні, де курчатко виступає в ролі чесного кандидата в депутати. Повірте, я знаю, про що я кажу. Ще одна така цікава історія – черепашки. Дуже милі, прикольні створіння. Їх там багато. Я хотів би спитати у вас, <clears throat> що робить черепашка в першу чергу, коли лякається? Це вона робить в другу чергу.
Чому я це кажу? Тому що я ніколи не розказую про те, що я не бачив на власні очі. І просто, як правило, коли якась дівчинка бачить черепашку, вона починає сюсюкатись, о, turtle, turtle, бере її до рук і так ось я запитую у вас, що робить черепашка в першу чергу, коли вона лякається?
Може, вона
Ні, ні, ні. Це все в другу, в третю чергу. Що? Хто сказав пісяється? Абсолютно правильно, вона російською це буде обільне спражняється. Так от, ви бачите милу тваринку, яку ви берете до рук, і вона тоді загинає хвіст і вистрілює потужною струминою, як з брандспойта. І це дуже смердить, і це дуже, дуже неприємно. Так що просто щоб мали на увазі, що ховаються вони вже потім. Ще одна цікава історія пов'язана з це чорна мамба. Знаєте, що таке, так? Страшна змія, найотруйніша змія Африки, і, наскільки я знаю, одна з найотруйніших в світі, друга після острівного ботропса в Бразилії. Я бачив кобру приблизно такої довжини, з таким капюшончиком, і вона не викликала страху, тому що коли ти бачиш її на відкритій території, ти розумієш, що завдяки своїй рухливості і реакції ти дуже легко від неї втечеш. Чорна мамба, про це чомусь ніхто ніде не пише, досягає в довжину 4 метрів. І іноді вона стоїть на ось такій висоті біля термітників і крутить головою, як я зараз показую. І це дуже моторошне видовище. І ще стільки ж само лежить по землі. І це ще окей, коли ви ходите по савані серед білого дня. Але дуже не окей, коли, ну я перепрошую за такі подробиці, але це подорож в Намібії. Коли ви вночі виходите справити малу нужду. Це надзвичайно. Я коли виїжджав в Намібію, я знав, що там хостелів немає, бо країна велика, мало міст. Ось, переважно всі мандрують на автомобілях і ночують в кемпінгах, в наметах. Я чомусь думав, що кемпінг — це щось таке огороджене бетонним парканом, бо там же ж носороги, там же ж леви, слони. І я коли приїхав на перший кемпінг, це просто була територія для автомобілів, розмічена цеглою. Біля кожної діляночки була тумба для барбекю, краник з водою і лампочка. І кілометрів 20 ти бачиш чистої савани, чуєш, як кричать леви, там десь ходять слони далеко на задньому тлі. Ось, тобто, і от коли виходиш вночі, я перепрошую, просто відлити, і уявляєш, ти зараз десь підійдеш до якихось кущів і з темряви вилізе ось ця змія, в мене зараз мурашки по спині бігають. Так ось, процес справляння малої нужди в савані в Намібії має наступний вигляд. Ви вмикаєте дальнє світло фар, Берете в кожну руку по ліхтарю, виходите в центр з цієї освітленої території, ці ліхтарі направляєте в боки, широко розставляєте ноги і справляєте малу нужду. Так вас видно з космосу. Але принаймні ви тоді бачите, що до вас ніхто не підбереться, той, хто не треба. Ну, таких історій в мене дуже багато. Але, на жаль, у нас таки основна тема сьогодні це бот, там теж багато всього є цікавого. Але ще одну історію я таки хочу. Так, ще навіть дві історії. Так ось, не закінчив про мамбу. Хотілося мені теж би у вас спитати, чи знаєте ви, що треба робити в першу чергу? В першу чергу, коли вас вкусила змія. Висмоктувати це все в другу чергу.
Спочатку жгут накладується вище місця.
В другу чергу, в другу, в третю чергу, ні. Ні, ні, ні.
Можливо, змію
Все потім, що? Ні, це можна, я думаю, це вже не актуально в той час. Ще варіанти. Ну, можна, якби, але це теж, це не першочергово.
Заповіт написав.
Гаразд, не буду вас мучити, поки не прозвучало правильної відповіді. В першу чергу ви вбиваєте змію. Що? У вас уже в крові отрута, вам уже по барабану. Ви просто підходите і ламаєте її голову. Тобто вас уже те, що вона вкусить, знов нічого страшного не в неї вже немає отрути, як правило, у вас уже є отрута, це ви просто підходите і ламаєте її голову. Для чого? Я дуже сумніваюся, що серед вас є професійні... Що? Ну, ні, але близько.
Чтобы знали, какая змея укусила.
Правильно. 5 балів, все правильно. Тому що я сумніваюся, що серед вас є професійні біологи і зоологи, які будуть в стані, коли їх привезуть до лікаря. Окей, якщо їх привезуть до лікаря, описувати, яка змія їх вкусила. Бо якщо вас вкусила чорна мамба, вам дали протиотруту від кобри, ви помрете. Якщо вас вкусила кобра, вам дали протиотруту від гюрзи, ви помрете. Якщо вас вкусила гюрза, а вам дали протиотруту від гримучої, ви помрете. Тому ви, коли вас вже вкусила справді отруйна змія, не наша гадюка, від якої ви, ну, помрете, якщо вам хіба що дуже хочеться. Ось. А справді отруйна змія, ви вбиваєте змію, і потім, коли вас привезли, так, якщо вас привезли, ви показуєте лікарю змію. І тоді вам дають протиотруту.
Ну, як правило, то не є проблема. Тобто, якщо вже вона вас вкусила, то якщо ну, просто не тупити її, ти просто не накидаєшся на неї і ламаєш їй хребет. Ось. Мене питали в Шевченка в універі в Києві, чи можна сфотографувати. Ну, так, можна ось так на пам'ять. Щоб видно було, що саме вона вкусила, так. Гаразд, така от історія. Там іде слайд-шоу з Намібії різних тваринок. І остання історія, яку я хотів вам розповісти, це я хотів би вас спитати, яка, на вашу думку, найстрашніша тварина Африки? Ні.
Гіпопотам.
Ні. Ні, не павук. Не жираф. Не скорпіон. Не комар, ні. Не слон. Гарний варіант, але неправильний. Не бегемот, ні.
Маленькая очень.
Розміром з собаку.
А, собака.
Ні. Не шакал.
Человек.
Зараз, зараз. Це, до речі, кемпінг, щоб ви собі мали уявлення. Отам слони ходили.
Очень страшное животное.
Найстрашніше в Африці. Так ось. Ні, не гепард. Зараз.
Рабочий стол.
Що?
Миниатюра. Что еще?
Скунсів немає в Африці, але.
Медоїд.
Хто сказав медоїд? Респект. Звідки знаєте?
Знаю.
Це медоїд. Англійською honey badger. Тут нема дошки, щоб я написав, бо ну, таке. Так ось, офіційно найстрашніша тварина в Африці. У цієї тварини немає ворогів, але вона є ворогом кожному. Він нападає на всіх без розбору, починаючи з бджіл і змій, і закінчуючи левами. Коли він заходить на водопій, решта тварин, гієни, леопарди, антилопи,